Це всюдихід «Богун» – спеціальна техніка, яка є в автопарку ДСНСників Полтавщини. За допомогою такої машини рятувальники можуть проїхати будь-де, чи то по снігу, чи болотом. Її конструкція продумана таким чином, щоб максимально довго працювати без заправки. Таких в області є два, розповідає водій-рятувальник Артем Мелет. І додає, найбільше «Богун» допомагав вогнеборцям під час ліквідації підриву Каховської ГЕС.
Працювали одинадцять днів і під обстрілами доводилося працювати, ну, в дуже тяжких умовах. Взагалі дана техніка вміщує шість посадочних місць, але щоб ви розуміли, що був, ну, яка була ситуація, що доводилося до тринадцяти осіб брати з собою, і це не рахуючи тварин, які вони з собою везуть, покладь. Заїжджаємо в воду, долаємо водну перешкоду, так же само виїжджаємо, трясовина, торфи, камні, пісок, тобто немає ніяких перешкод. Даною технікою можна доїхати туди, куди хіба що гвинтокрилом долетимо.
Ще одна техніка, яка часто рятує життя ДСНСникам, ось цей робот. Він працює на ліквідації масштабних пожеж. Для подачі води його підключають до автоцистерни. Працює він на відстані сто п'ятдесят метрів, але якщо обладнати камерою, працюватиме за пів кілометра. В регіоні такий всього один, говорить начальник рятувального відділення аварійно-рятувальної частини Олександр Кіт.
Використовуємо ми його на масштабних пожежах, де є загроза вибуху або розливу паливно-мастильних матеріалів, або якихось сумішів газів, або є загроза обвалу конструкції, є загроза рятувальнику для його життя і здоров'я.
А це протимінне взуття «Павук», яким користуються сапери. Його спеціалісти одягають під час роботи на полях, засмічених протипіхотними мінами, зокрема так званими пелюстками. Вага павука на одну ногу до двох кілограмів.
Він захищає стопу сапера, який працює на цьому полі. Тобто, коли відбудеться підрив тієї, тієї самої пелюстки чи протипіхотної міни, відбувається вибух, і завдяки тому, що є відстань від землі і до корпусу цих павуків, то сапер, який буде працювати, він зазнає, ну так, отримує, так сказати, найменші пошкодження.
Продемонстрували рятувальники і новітні металошукачі, якими вони працюють під час пошуку вибухонебезпечних предметів.
Вирішив я, тому що я найбільш часто спілкуюся. Коли я буду йти, проводити катушкою, я почую сигнал, тобто якийсь металевий об'єкт ось знаходиться. Якщо він буде закопаний на глибину, то звуковий сигнал буде трішки меншим і потрібно вже буде використовувати щуп для того, щоб оприділити, де він знаходиться.
Та й це ще не все. Вогнеборці показали роботу професійного квадрокоптера для виявлення боєприпасів та спеціальний піротехнічний автомобіль. Завдяки цій сучасній техніці рятувальники області зможуть дістатися найбільш небезпечних локацій.